Вітаю у програмі «Медексперт». Сьогодні ви дізнаєтесь, яку унікальну операцію виконали наші медики, як виглядає оновлене відділення, де лікують пацієнтів зі всієї України, та як повертають слух маленьким пацієнтам. Тож про все це дивіться у програмі.
Змога почути звуки. У Львові ще трьом нечуючим дітям встановили кохлеарні імпланти. У львівському «Охматдиті» повністю оновили оториноларингологічне відділення, як зараз воно виглядає. Повернули усмішку жінці. Львівські фахівці вперше виконали унікальну операцію з реанімації лицевого нерва. Як їм це вдалося?
Львівські медики в прямому сенсі цього слова повернули молодій жінці усмішку. І для цього вони виконали 10-годинне найсучасніше і водночас найскладніше втручання у світі. Таким чином, для пацієнтів, у яких є ушкодження або порушення лицевого нерва, через що вони частково або повністю не можуть рухати частиною обличчя, з'явився шанс. Тож про перший успішний результат дивіться у сюжеті.
Ось так ще донедавна 33-річна Ольга Руденко з Херсону повністю не могла рухати лівою частиною обличчя, так як вона була паралізована. Так було не завжди. Кілька років тому лікарі виявили у Ольги кісту лівої привушної залози та прооперували. За деякий час стався рецидив, і кіста повернулась. Її теж потрібно було забирати.
Після двохгодинної операції вже в реанімації я прокинулась і відчула, що я не можу ворушити лівою стороною обличчя. Лікар сказав, що він трішки зацепив лицевий нерв і через місяць, два, три все відновиться.
Проте це так і не відбулось. Жінка була в багатьох лікарів в Україні, але жоден не давав надію на відновлення.
Я не могла нормально жити. Тому що, по-перше, в мене не працювала взагалі ліва половина обличчя. По-друге, рана постійно нагноювалась, проривала, і це були болі, які тривали 24/7. Я погано говорила взагалі. Дуже було складно говорити, в мене не закривалось око. Взагалі я постійно його зволожувала, щоб не втратити зір. І взагалі їжа випадала, коли їла, також через це саме і пила через соломинку, тому що не могла пити з чашки.
Це тривало, допоки їй не порекомендували звернутись до львівської лікарні Святого Пантелеймона, де хірург Гнат Герич погодився спробувати допомогти жінці. Як результат, йому це вдалося, і ось він показує перші успіхи.
Ми зараз бачимо регенерацію. Якщо подивитися, то вже працює кутик рота, він почав підніматися, щока почала підніматися, з'являється носогубна складка, якої, може трошки повернутися в сторону, якої не було раніше, і фактично повертається усмішка.
Для того, щоб допомогти жінці, лікарі вперше в Україні застосували найсучаснішу і водночас найважчу методику лікування у всьому світі. Увесь процес відбувався під спостереженням хірургів із Шотландії.
Це надскладна мікрохірургічна методика. Операція триває приблизно 8-10 годин. Ця операція полягає в тому, що переключаються одні нерви на іннервацію тих нервів, які не працюють. Але основна складність в тому, що цей нерв, який потрібно переключити, саме нерв від жувального м'язу, його діаметр становить до 0,1 мм, тобто він фактично розміром як людський волосок або навіть інколи тонший може бути. Його дуже складно знайти в цьому місці і потім дуже складно сполучити за допомогою складної мікрохірургічної техніки, яка теж потребує використання спеціального хірургічного обладнання.
Те, що операція пройшла вдало, помітно вже неозброєним оком. Минуло 2 місяці, і Ольга вже почала усміхатись.
Після реконструктивної операції у мене наче зійшов камінь з лівої половини обличчя. Раніше чутливість була, але я не могла навіть ніякі імпульси подати, щоб там взагалі не проходило наче. Зараз я вже можу пити з чашки, можу пити з пляшки, стараюсь пити з одноразового стаканчика з кришечкою. Раніше я все це робила лише через соломинку.
Це лише початок відновлення. Далі, зазначають фахівці, міміка лівої частини обличчя повністю повернеться, але для цього потрібен час.
Після таких операцій ми можемо результат побачити через рік. Це є орієнтовний період, за який ми прогнозуємо, що нерв може відновитись повністю. Нерви – це такі структури, які досить повільно відновлюються. І, відповідно, первинні результати ми можемо бачити в кожного пацієнта по-різному. Ми можемо їх побачити за декілька тижнів. Перші такі симптоми – це є відчуття болю, прострілювання і іноді мурашки пробігають. Це ті симптоми, які відчула пацієнтка вперше в післяопераційному періоді. Це є ранні симптоми початку відновлення нерва.
Відтак для пацієнтів з подібними проблемами з'явився шанс, адже перше втручання пройшло успішно і надалі хірурги продовжать його виконувати тим, хто цього потребує.
Далі ми розкажемо, як фахівці одразу трьох лікарень рятували восьмирічну дівчинку і як їхні спільні зусилля допомогли їй повернутися здоровою додому. Тож про це дивіться коротко у програмі «Медексперт».
Рятували і дівчинку, і нещодавно трансплантовану їй нирку. До Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру потрапила восьмирічна пацієнтка з важкою пневмонією. Погіршення стану розвивалось так стрімко, що за кілька годин вона вже знаходилась в реанімації. Так як пересадка органу від матері відбулась не так давно, дитина отримувала терапію, яка пригнічувала її імунну систему, щоб нирка добре функціонувала. Тож будь-які інфекції для дитини були особливо небезпечні. Під час лікування з'являлось чимало ускладнень, які допомогли усунути лікарі з Охматдиту та Львівської обласної лікарні. Відтак спільні зусилля та командна робота допомогли врятувати дівчинку.
У львівському «Охматдиті» повністю оновили дитяче оториноларингологічне відділення, де лікують маленьких пацієнтів зі всієї України. Тож як зараз воно виглядає, дивіться вже за мить.
Лікуватись до клініки дитячої оториноларингології Львівського «Охматдиту» приїжджають маленькі пацієнти зі всієї України, адже тут роблять увесь спектр, а зокрема і найскладніші операції на вухах, носі, горлі та гортані. Окрім того, фахівці проводять повну діагностику слуху, у тому числі і в немовлят. Це відділення вважають одним з найкращих у нашій країні. І окрім того, що тут надають кваліфіковану допомогу, тепер його повністю оновили.
Це одне з найкращих місць в нашій країні для лікування діток з захворюваннями слуху від легких до дуже складних. І тому ми нарешті завершили відповідний проект ремонту, де якість тепер медичної допомоги відповідає вигляду, тому що команда, яка тут працює, справляється з найскладнішими випадками, повертає слух дітям, які не чують, встановлює імпланти кохлеарні і запрошує найкращих фахівців зі світу оперувати наших діток тут.
Ремонт у клініці робили поступово, зокрема, долучились до цього опікунська рада «Охматдиту», закордонні колеги з різних європейських країн, а фінальні оновлення профінансували благодійники.
Останній етап – це зробили нам три палати, кабінет старшої медсестри і коридор. Ремонт максимально зроблений. Ремонт взагалі такими клаптиками по палатах, по приміщеннях, по операційну, туалет ми робили крок за кроком, починаючи з 2019 року, але зараз закінчили, фіналізували, тепер маємо цілісну картину, цілісне відділення, яке дуже добре нам і нашим пацієнтам.
Зазначимо, що на цьому оновлення в «Охматдиті» не закінчується. Надалі планують ремонтувати і інші відділення.
На цей рік план у нас ремонт також травматологічного відділення. І ми будемо, напевно, цього року і наступного року хочемо вийти на фініш з ремонтом саме цієї лікарні і зробити якісні умови у всіх відділеннях.
Також нагадаємо, що у Центрі дитячої медицини запрацювала державна програма кохлеарної імплантації, яка допоможе сотням дітей із проблемами слуху отримати шанс на повноцінне життя.
Знову побільшало пневмоній, але цього разу серед дорослих пацієнтів. Тож яка зараз ситуація, ми коротко розкажемо у програмі. Не перемикайте.
Починається як грип та ГРВІ, а закінчується пневмонією. На Львівщині фіксують збільшення кількості хворих на гострі респіраторні вірусні захворювання, які ускладнюються запаленням легень. Усе через пізні звернення, інформують у Львівській обласній інфекційній лікарні. Хвороба стрімко розвивається, тож лікарі наголошують, якщо висока температура не збивається медикаментами і тримається більше 1-2 днів, а також з'являється задишка, потрібно обов'язково звернутись до лікаря.
Львівські медики продовжують успішно повертати слух маленьким пацієнтам. Це вони роблять абсолютно безкоштовно, і якщо раніше допомагали благодійники, то тепер операції виконують за державною програмою. Відтак вдалося допомогти ще трьом дітям. І далі про це дивіться у програмі.
З самого дитинства маленька Уляна не чує звуків, проте дівчинка була настільки активна та грайлива, що ніхто не міг запідозрити таку проблему в дитини.
Вона, як другі дітки, гралася, спілкувалася, улибалася. Навіть коли лікар там знав переводити ручку в дитині, ігрушку над вушком, вона поверталася, все нормально. Навіть лікарі не замітили, що у неї потеря слуху.
Проста випадковість дала зрозуміти мамі, що зі слухом донечки щось не так.
Я мила посуду, і у мене впала тенірка, у мене ще є старша донечка. Вони були коло мене на кухні, двоє гралися. Тенірка впала, старша, ну так, обернулася.
Відреагувала.
Да, і каже, мама, каже, ти що робиш? <laughs> Ну, а я кажу, та нічого, а менше так і балася. Туди я замітила, щось то не то, вона не повернулася, ну ніяк не дала знати, що... І потім я поняла і почала ходити по лікарях, все відстежувати. Ми їздили в Київ, робили, чи правда, що в неї нема, ну, вона не чує, слух потеряла, і да, і в нас оказалося, правда, що вона не чує з народження.
Діагноз поставили, коли Улянці був 1 рік і 8 місяців. З того моменту батьки звертались до різних фахівців, аж допоки не натрапили на інформацію, що у львівському «Охматдиті» цю проблему виправляють з допомогою кохлеарної імплантації. Відтак сім'я приїхала сюди з Ужгорода. Тут їй виконали всі обстеження та призначили операцію. За декілька днів до втручання стався нещасний випадок. Батьки з дівчинкою потрапили в ДТП, проте це не стало на заваді і врешті довгоочікуваний імплант дівчинці таки встановлять.
Кохлеарний імплант працює таким чином, що він сприймає звуки, передає через електрод до слимачка, який є початком слухового нерва, і потім електричні імпульси проходять в головний мозок, і мозок це аналізує і сприймає як слухову інформацію.
Разом з Улянкою таку ж операцію виконають ще двом нечуючим дітям. До слова, це будуть перші втручання, які зроблять безкоштовно за державною програмою.
Спочатку ми працювали завдяки добрій волі виробників імплантів, які подарували нам імпланти, добрій волі наших колег, які приїхали нас підтримати. А сьогодні ми відкриваємо новий крок, робимо новий крок в напрямку державної програми. Держава побачила наші успіхи, наші зусилля не були непоміченими, їх помітила держава, і нам виділили цього року 10 імплантів.
Усі пацієнти, яких будуть лікарі подавати на цю програму, будуть забезпечуватися державою на тривалий період. В це закладені кошти, і воно буде працювати.
Підтримати та допомогти у виконанні складних операцій приїхали фахівці з Польщі та Бельгії, які і допомагали впроваджувати кохлеарну імплантацію у львівському «Охматдиті».
Przyjeżdżam do Lwowa od prawie od 15 lat i jest mi ogromnie przyjemnie, że 15 lat temu w tym szpitalu we Lwowie szkoliliśmy naszych lekarzy w zakresie prostych, nieskomplikowanych procedur.
Я приїжджаю сюди вже більше 15 років і відтоді ділюсь досвідом. Ми починали з простих операцій, потім були складніші реконструктивні операції на вусі, внутрішньочерепні ускладнення отитів. Було багато хірургічних втручань, і зараз найбільший виклик, який може мати клініка, це є програма кохлеарної імплантації.
Po kilku latach wykonywaliśmy już skomplikowane operacje rekonstrukcyjne. Jest wyszkolenie zespołu, który jest w stanie diagnozować, robić najnowocześniejsze po operacji, szczególnie rehabilitacji.
Важливе формування команди, яка може діагностувати, лікувати, а також реабілітувати таких дітей. І це вдалося зробити тут, на базі львівського «Охматдиту».
Тож тепер пацієнтам не потрібно їхати у столицю, а тим паче за кордон, адже усю необхідну допомогу можна отримати у львівському «Охматдиті».
Jeśli dziecko urodzi się z głębokim niedosłuchem jest bardzo diagnozy.
Коли народжується дитина з глибоким недочуванням, то найважливіше рання діагностика і оптимально.
Najlepszą pomoc może uzyskać, jeśli implant do pierwszego roku życia.
Кому потрібна допомога, то прооперувати у віці до 1 року.
Oczywiście jeśli później takie dziecko jest operowane, też jakieś korzyści będą, ale ważne jest, to jest rola rodziców, żeby takie dzieci
Звісно, можна оперувати у старшому віці, але батьки повинні знати, що потрібно чим швидше діагностувати. Вони можуть сюди приїжджати і отримати тут необхідну діагностичну і лікувальну допомогу.
przywieźć do doktora Jurowskiego i zbadać.
Критерій має бути недочування на два вуха, глибоке недочування, при яких не допомагають слухові апарати.
Відтак усі три кохлеарні імплантації у рамках державної програми провели успішно. Надалі дітей очікує реабілітація. Через місяць їм підключать апарати, після чого вони зможуть почути перші звуки і навчитися розмовляти.
Повертають усмішку, повертають слух і виконують найскладніші операції у світі. Здається, для наших медиків вже немає нічого неможливого. За їхніми успіхами ми продовжимо слідкувати і надалі. Тож вмикайте медексперта, дізнавайтесь найактуальніші новини та події. До зустрічі у наступному випуску.